Десять років тому відбулася кривава розправа над демократичним, вільним, цивілізованим, мирним українським суспільством. Точно так само, як два роки тому неспровокована агресія Російської Федерації. Так само десять років тому. Десятий рік поспіль ми вшановуємо подвиг Героїв Небесної Сотні, а з ними вшановуємо всіх активістів, майданівців, ту активну частину громадянського українського суспільства, яка вийшла на захист власних прав, свободи, майбутнього України, незалежності.
Хлопці воюють по різних підрозділах від Майдану. Практично Майдан – це був перший бій російсько-української війни. Якби цей бій був програний, війни би не було, ми всі то розуміємо, не було би сенсу Путіну нападати там на Крим, на це Україну би вже не було, було би просто Білорусія номер два або навіть гірше.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Мені було сімнадцять років, це був перший курс університету. Але вже після першого грудня, після першого мільйону, очевидно було, що це вже надовго, це вже серйозно. Шлях до Майдану був страшний. І, ну, не страшний, просто так незручно. Наприклад, ходити отак з прапором на плечах тоді було дуже небезпечно. Для мене особисто ці дні в лютому, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, це ті дні, коли я зрозуміла, що життя вже ніколи не буде таким, як було раніше.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Київ, скажи мені, столиця!
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
За що гинули герої? За що вони зараз гинуть? Буча! Ірпінь! Що повинно відбутися?
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Море, прокиньте! Перезавантажте! десять років! Київ! Україна! Всесвіт!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Почуйте! десять років! За що?
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ці люди вийшли за волю.
І ми здобудемо волю. На вічах був, ну, майже практично на всіх, на кожному вічі, діточок своїх водив сюди. Вони були ще тоді малі, на плечах п'ять років, сім років. Ми розуміли, що ця війна, в принципі, йде, от починається фактично з Майдану проти російського загарбання України, проти окупації.
Десята річниця по розстрілу Героїв Небесної Сотні, і важливо нагадувати нашим людям, нашим українцям, на жаль, коротка пам'ять. Небесна Сотня – це новітні, перші новітні герої України, які віддали своє життя за краще майбутнє, в першу чергу європейське майбутнє і краще майбутнє наших дітей, нашого покоління, які йшли беззбройні, а їх вбивали.
Щиро співчуваю всім родинам, які втратили своїх рідних. А прийшла сюди тому, що пам'ятаю, в мене також є рідні, які <clears throat> боронять нашу неньку землю. І дуже щиро сподіваюся і надіюсь на те, що перемога буде за нами.
Ну, мені було тільки десять років, і я, ну, не сильно розуміла, хто ці люди, чому вони виходять, а навіщо це все. І в мене тато з перших днів поїхав на Майдан. Був один день на Львівському, пізніше поїхав в Київ. І він приїжджав тільки декілька разів. І для мене це було щось таке, от тато приїжджає, потрібно як можна більше розпитати, а що там, а як там, а куди він їде, бо ми ніколи на довгий час не були далеко одне від одного. І весь час, коли він приїжджав, весь час він казав, що їде туди для мого майбутнього. Пройшло десять років, мені тоді було десять. І, по суті, половину свого життя я чекаю, поки покарають вбивць мого тата. І це, мабуть, найгірше в десяту річницю розуміти, що нічого не помінялось, по суті. десять років йдуть слідства, йдуть розслідування, і, і воно далі все стоїть на місці.
Я учасник трьох революцій, приїхав сюди рано, мені було подивитися, подивитися цікаво, ну, що тут робиться на Майдані після того, як розігнали студентів. І я позвонив, ще такий поганий зв'язок, сказала дружина, сказала, що на, вони сховалися в Михайлівському соборі. Голоднюк, це мій земляк зі Збаража, теж знаю, десь далека родина. Далі е, Войтович Назар, теж земляк він зі Збаражчини. Тобто можна, тому я так проходжуся, багато, багатьох людей, ну зараз вони вже, вже всі стали знайомі, тому що тоді був Майдан, ми тут днювали і ночували на цьому Майдані.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.